Чому це нормально-не бути в порядку, і десятьох порад на випадок важких днів, блог Calm. Мистецтво бути недосконалим, чому нормально відчувати себе не в порядку і як з цим жити. Життя – це не нескінченна низка перемог і тріумфів. Це складний, багатогранний досвід, що включає злети і падіння, радості і печалі, періоди продуктивності і моменти абсолютної втоми. І визнати це вже величезний крок до внутрішньої гармонії. У сучасному світі, де культ успіху і постійної самовдосконалення диктує свої правила, визнання того, що ти не в порядку, може здаватися актом слабкості. Але я переконана, що це прояв сили і чесності. Я довгий час боролася з перфекціонізмом. Прагнення бути ідеальною у всьому, в роботі, в стосунках, в материнстві висмоктувало з мене останні сили і залишало відчуття постійної незадоволеності. Навіть коли я досягала поставлених цілей, мене переслідувало відчуття, що чогось не вистачає. І тільки коли я навчилася приймати свою вразливість і визнавати, що я теж людина, зі своїми слабкостями і помилками, я змогла по-справжньому розслабитися і почати жити повним життям. Чому так важко визнати, що ти не в порядку? Ми живемо в епоху, коли соціальні медіа створюють ілюзію бездоганного життя. Люди викладають тільки найкращі моменти, приховуючи свої труднощі і невдачі. Це створює помилкове враження, що всі навколо нас успішні і щасливі, і змушує нас відчувати себе неповноцінними. Крім того, нас часто вчили приховувати свої емоції і не показувати слабкість. Нам говорили, що потрібно бути сильними і не показувати, що нам важко. Це особливо актуально для жінок, на яких покладається велика відповідальність за добробут сім'ї. І, нарешті, перфекціонізм – це ще одна причина, чому нам так важко визнати, що ми не в порядку. Перфекціоністи прагнуть до бездоганності і не можуть допустити, щоб їх бачили слабкими або недосконалими. Як навчитися приймати свою вразливість? Прийняти свою вразливість – це не означає здатися і перестати боротися. Це означає бути чесним із собою та з іншими щодо своїх почуттів та потреб. Це означає дозволити собі бути недосконалим і не боятися робити помилки. Ось кілька порад, які допоможуть вам навчитися приймати свою вразливість. Почніть з малого. Не намагайтеся відразу ж розповісти всьому світу про свої проблеми. Почніть, поділившись своїми почуттями з близьким другом або членом сім'ї. Будьте чесними з собою. Визнайте свої слабкі сторони та недоліки. Не намагайтеся їх приховувати чи виправдовувати. Практикуйте самочуття. Ставтеся до себе з тією ж добротою і розумінням, з якими ви ставитеся до своїх близьких.
Пам'ятайте, що ви не самотні. Всі люди стикаються з труднощами. Не соромтесь своїх проблем. Зверніться за допомогою, якщо вам це необхідно. Не соромтеся звертатися до психолога або психотерапевта. десять практичних порад, як пережити важкі дні. Коли життя здається нестерпним, навіть найпростіші завдання можуть здаватися непосильними. Важливо пам'ятати, що це нормально відчувати себе погано. І що ви не повинні боротися з цим поодинці. Ось кілька порад, які допоможуть вам пережити важкі дні. Зупиніть спроби виправитися. Дозвольте собі відчувати те, що ви відчуваєте, без судження та самокритики. Емоції – це інформація, а не вирок. Скоротіть список справ. Не намагайтеся зробити все відразу. Зосередьтеся лише на найнеобхіднішому. Створіть затишну обстановку. Зробіть щось, що змусить вас почувати себе комфортно і безпечно. Використовуйте техніки заземлення. Зосередьтеся на своїх відчуттях у тілі. Розмовляйте з собою з добротою. Уявіть, що ви розмовляєте з найкращим другом, який переживає важкі часи. Запитайте про допомогу. Не бійтеся звертатися до близьких людей. Рухатися. Навіть невелика прогулянка на свіжому повітрі може покращити ваш настрій. Займіть свій розум. Подивіться фільм, почитайте книгу або займіться улюбленим хобі. Пам'ятайте про свої сильні сторони. Згадайте про свої досягнення і про те, що ви вже подолали в минулому. Будьте терплячі до себе. Вихід з кризи вимагає часу. Не квапте себе. Турбота про себе як основа стійкості. У сучасному світі, де нас постійно вимагають бути продуктивними і успішними, турбота про себе часто відсувається на другий план. Але це найважливіша інвестиція в наше благополуччя. Турбота про себе – це не егоїзм. Це необхідність. Це те, що дозволяє нам відновлюватися після стресу і залишатися стійкими у важкі часи. Ось кілька порад, як піклуватися про себе. Висипатися. Нестача сну може посилити стрес і тривогу. Правильно харчуйтеся. Здорова дієта може покращити ваш настрій та рівень енергії. Займайтеся спортом. Фізичні вправи можуть зменшити стрес і покращити самопочуття. Проводьте час на природі.
Перебування на свіжому повітрі може заспокоїти розум і розслабити тіло. Займайтеся тим, що вам подобається. Знайдіть час для хобі та занять, які приносять вам радість. Встановіть межі. Навчіться говорити «ні» речам, які вас виснажують. Практикуйте уважність. Зосередьтеся на теперішньому моменті і відпустіть тривоги про майбутнє. Висновок: прийняття недосконалості – шлях до щастя. Життя – це не лінійний шлях до успіху. Це складна і звивиста дорога, на якій нас чекають злети і падіння, радості і печалі. Важливо пам'ятати, що нормально відчувати себе не в порядку. І що прийняття своєї вразливості – це не ознака слабкості, а прояв сили і мудрості. Навчіться бути добрими до себе, прощайте свої помилки і не бійтеся просити про допомогу. Пам'ятайте, що ви не самотні. І що кожен з нас здатний подолати труднощі і знайти свій шлях до щастя. І найголовніше, дозвольте собі бути недосконалим. В цьому і полягає справжнє мистецтво життя.